Мрієте про власний бізнес, але лякають податки і документи? Не хвилюйтеся. За 60 секунд я дам вам 5 порад, які зроблять ваш старт легким і зрозумілим. Порада 1. Обирайте спрощену систему оподаткування. На старті обрати одну із чотирьох груп ФОП. Порада 2. Обирайте кількість кведів. Це ваша діяльність на майбутнє. Навіть якщо ви зараз фотограф, додайте послуги, що можуть знадобитися потім. Це допоможе уникнути проблем із податковою. Порада 3. Ведіть облік доходів, плануйте сплату податків. Простої таблички в Excel недостатньо. Позначте дати сплати податків у календарі, щоб їх не прогавити. Порада 4. І найголовніше – навчайтеся. Світ ФОП постійно змінюється, і ваш бізнес має рости разом із вами. Порада 5. Використовуйте сервіси БАС для подачі документів. Це економить купу часу. Хочете знати все від А до Я? У моєму курсі я розповім детально про групи, на яких можуть працювати ФОПи, як уникнути помилок, як швидко стартувати. Не відкладайте ваш успіх на потім. Посилання на курс під цим відео.